Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні події, про що мова? Мова про візит Путіна в Китай. Сьогодні хочу подивитись, з чим поїхав, що привезе, про що домовляться, ну і так далі. Якраз ось зараз відео цього візиту у мене на стоп-кадрі, щоб, що називається, свіжа енергія була. Ну що, поїхали? Давайте для початку, з чим Путін? Чи по що Путін поїхав в Китай, да? А потім подивимося, що привезе, про що домовляться. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а навіщо, власне, Путін поїхав в Китай? Поясніть мені, будь ласка, причини, мотиви, що він хоче з того. Скажіть вам правду. Так, Райдо перевернута. Кано перевернута. Тейвас далі. Отал. І фінал цього всього який? Евас. А, ясно. Ну що ж, тут зразу <clears throat> кілька штук видно, кілька аспектів. Ну давайте про все по порядку. <clears throat> Перепрошую. Так, що ми маємо? Райдо, Кано, Райдо перевернута, Кано перевернута, Тейвас, Отал, Евас. Так, ну зразу Райдо перевернута. Роздоріжжя якесь. Вагання, розумієте, що робити, куди йти. Якийсь вибір стоїть, що робити. Мало того, є певні обмежені можливості. Далі. Кано перевернута. Ну, печаль, сумні новини, розчарування якісь, розумієте, облом планів. По чому? По що він туди поїхав, з чим воно все пов'язано? Ну, Тейвас, ну зброя. Зброя. Зрозуміло, що за підтримкою Китаю саме в плані зброї. І по цим рунам виходить, щоб Китай підказав, а що робити далі. Да? Ну, хазяїн Росії Китай. Думаю, вже ні для кого не секрет. Ну так от. Відповідно, бункерне на роздоріжжя. А що робити? Да? Я розуміє, що розчарування не виходить то, що воно хоче. Ну і ось, і зброї то бракує, що б вони там не казали. Далі, ось Отал. Ну, влада, ну да, поїхати на поклон, щоб Китай затвердив владу, так би мовити, видав ярлик на правління. Да? Росія це ж Орда, ну от якраз поїхали до сюзерена, щоб той видав ярлик на правління, будь ласка. Далі, ну, Отал це якраз і є в даному випадку. Тейваз Отал, як і визнання влади, якщо хочете, в тому числі. Тейваз, до речі, руна, яка, ну, справедливість позначав. Тобто, щоб ніби як його, ну, щоб його легітимним признали, да, принаймні в Китаї.
Зрозуміло, що світ його не спішить признавати легітимним. Далі, ну і ось Евас. Ну і, власне, по нові можливості він поїхав, по відкриття нових можливостей. Про розвиток, ось. Це і розвиток, знаєте, влади, якби, ну, підтримання своєї влади, да, визнання легітимності і так далі. І по того, щоб Китай йому якісь нові можливості відкрив. Ну, тут поряд Тейвас, ну, зрозуміло, руна зброї. Ну, ясно, в принципі. Гаразд. До чого ж ясно, як божий день. Ну добре, давайте тепер Китай подивимось, що Китаю з тої зустрічі. Ну і потім в результаті подивлюся, що ж Путін привезе. Багато чого цікавого. Лавров там його вже ішаком обізвав. Ну, не прямо, але в контексті. В контексті виразу всі зрозуміли, про що мова. Да й взагалі якось візит цікаво якось відбувається там. Ну, одним словом, китайці показують, хто тут хазяїн, що називається, да, і щоб бункерне разом зі свитою носа то не задирало сильно. От. Ну да, до речі, сьогодні так, оф-топ, так би мовити, сьогодні у людини, яка, власне, підбила мене створити канал на Ютубі, день народження. Тому в коментарях можете привітати. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що Китаю? Що Китай переслідує, які цілі у Китаю щодо цього от візиту Путіна в Китай? Трошки масляне масляне. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Єра. Хагалас, ух ти. Ну-ну, далі. Іса. Поясніть. Дві руни. Маннас. Турісас перевернутий. Ух ти, цікаво. Несподівано. Зараз, зараз доходить ще інформація. О. Ну, да, Китай, Китай. Восток дело тонкое. Тут по-другому не скажеш. Ну, давайте. Почнемо. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Єра, Хагалас, Іса, Манас, Турісас прямий. Там аж пачка потяглася. Ну, гаразд. Раз так, значить так треба. Що ми маємо? Альгіс перевернутий. Ну і в Китаї, як певна незахищеність, іде певний дискомфорт. Мені це бачиться як, власне, загроза санкцій. Да? Ну, для кого не секрет уже, що Китай підтримує Росію. От. І дивіться, йде Єра.
Воно тут двояко йде. З одного боку Єра, як завершення циклу, циклу чого? Якраз оцієї от самої беззахисності, вразливості, да? Тобто в якійсь мірі ніби як припинити підтримку Росії в якихось галузях, да? Можливо, якось перевести це в інше русло. Да? А в той же час Єра — цей певний урожай, певний зиск, розумієте? Мало того, руна тривала, тобто це той урожай, який ось дозрів, бери, збирай. Да? Тобто, зиск, ну, як завжди, тут восток діло тонке, я ж кажу. Тому тут у нас іде якби і себе захистити, з одного боку, ніби як дистанціюватись від Росії, з другого боку, отримати з Росії урожай, видоїти її. Да? Ось далі йде Хагалас. Ну, це бойові дії, це війна, зокрема, да, дійсно. Дивіться, із обох сторін, що випало від Хагаласа. Тут випала Єра, завершення циклу якраз. І тут випала Іса, теж блокування, зупинка, заморозка, якщо хочете. Угу. Китай вже думає про закінчення війни. От так номер, правда? Далі, Маннас. Ну що ж, да, дійсно, Маннас це про владу, але тут воно двояко йде. З одного боку, ось Іса Маннас, ну ніби, як це, затвердити владу, зацементувати, да? Ну, визнання Путіна, один із моментів іде, да, дійсно. З другого боку, тут іде момент утвердити свою владу, теж, знаєте, ну, як ось, Іса, заморозка, застій, з одного боку, але з другого боку це укріплення. Тобто укріплення чого? Укріплення своєї влади. Ну, Маннас, ну мені тут аналогія йде, знаєте, карта імператор в Таро. Ага, Сі Цзіньпін, імператор, оце якраз. Ну і Путіна визнали бонусом, ну да, ну ладно. Васал, звичайно, ну хай. Ну, визнаємо його. Ну і Турісас перевернутий по фіналу. Закриття якихось можливостей. Дивіться, якщо взяти, що це Путін, обмеження, ось влада, обмеження йдуть, обмеження влади Путіна фактично. Да? Вони то його визнали, да, але він повністю від Китаю залежний. Ну, маріонетка. Маріонетка. З другого боку, Турісас це також про бойові дії і про зброю. Бачите? Китай не сильно спішить Росії помагати, в тому числі. Сильна Росія Китаю не треба. Ага. І Китай теж уже думає, ось тут думає про завершення війни. І ось тут, відповідно, ага, мова про те вже йде, відповідно. Цікаві процеси розвертаються, но не все видно оку, що називається.
Ну, але знов таки, чекати, що війна прям через місяць завершиться, ну то ні. Хоча хотілося б. Нашої перемоги, звичайно ж. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Ну, давайте подивимося, що Путін привезе в результаті з Китаю. Да? Я думаю, теж буде гарне, цікаве питання. Давайте ще раз перемішаю. Це, знаєте, як підлеглий поїхав, пішов до начальника, да, пішов зі своїми якимись питаннями, завданнями, а повернеться вже з завданнями від начальника. Да? Щось мені таке згадалось. Ну, давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а що Путін, власне, привезе з Китаю? Що він отримає в Китаї, що він звідти привезе з цього візиту? Скажіть вам правду. Інгус. Дагас. Пуста руна. Ну-ну, вже цікаво. Гебо. Далі. І Лагус перевернутий. От так, так. А ну, а поясніть, будь ласка. І Райда. Ага. Он воно що. Ох же ж китайці. Ну-ну. Ну-ну. Так, що ми маємо? Інгус, Дагас, Пуста руна, Гебо, Лагус перевернутий, Райда. Про що мова? Інгус, ну, достаток він привезе. Тобто, візит загалом буде плідний, да? Все таки, попри ті обмеження, що там Китай виставить і так далі, все рівно якби будуть вважати, що візит у них вдався. Достаток привезе. Може, домовляться, якісь там контракти економічні заключать, ну, підтримку там руни показали, да, в принципі. З чим Путін то поїхав, да? Китай дистанціюється, але ж повністю підтримку не припиняє, все рівно. Ось Дагас іде. Ну, трансформація ситуації якась, але куди? Куди до чого? Знаєте, якісь... З другого боку, цей перехід із ночі в день. Знаєте, як в даному випадку йде дійсно, як щось таємне стане явним. Не пряме значення руни, але ось мені таке йде. Пуста руна. Ну ось, власне, таємниця, да, дійсно. Не все ми почуємо офіційно, ну, ясне діло, ми не все почуємо офіційно, побачимо. Тим не менш, щось пуста руна, таємниця. Таємниця по чому? Гебо, партнерство і дари. Дари. Тобто, з одного боку, Китай нібито дистанціюється від Росії офіційно, да?
В той же час підтримку таємну не припиняє. Ну, через що це буде? Це буде через Іран, це буде через Північну Корею там і так далі. Китайські сателіти, так би мовити. От. Тобто, бачите, таємна підтримка, таємне партнерство і дари таємні. Тобто, щось з Китая привезе. Да? Ну, більше йде як про підтримку. Да? Ну і дари теж будуть, зрозуміло, не з пустими руками повернеться. Але Лагус перевернутий, а тепер дивіться, дивіться, слідкуйте за руками китайців, в даному випадку руками, не моїми. Лагус перевернутий, а йде хитрість якась, розумієте, йде підводні камені йдуть. По чому? По партнерству. Тобто таємне партнерство з якимись окільними хитрими шляхами, з певними нюансами, з підводними камінням. А далі райдо. Угу. І вибір дороги, вибір маршрута. Тобто, це і зміна вектору в тому числі, бачите? Лагус перевернутий. Зміна вектору, і ось райдо. Йому вкажуть, куди йому йти, йому дорогу вкажуть. Путіну то. Ага, зрозуміли? Цікаво, цікаво дуже. Китай, Китай, ох же ж, от би нашим політикам би на такий рівень вийти, а? От би Україна б топ-1 би стала в світі, їй богу. Ну, гаразд, <laughs> мрії, мрії, ну нічого, колись я до того дійде. Добре. Ну, тобто, тут виходить як, да, з одного боку, як хитре якесь партнерство, от саме хитре, розумієте? Вигода. Тобто, вигода – це збитки все рівно для Росії. Росії воно не вигодно, те партнерство. Але вони ж на крючку, вони ж нікуди не дінуться. І ось, відповідно, ось хазяїн, барин, імператор китайський диктує умови, ось задає вектор. Бачите? І задає новий курс, куди їхати. Тобто, Путін з чим приїхав? Згадайте розклад. Райдо перевернута, роздоріжжя, вагання, що робити? Ну так ось йому дорогу зададуть, йому вкажуть курс. Ось, він повернеться із тим, йому зададуть вектор. Прикольно, правда? <laughs> Ну отже ж. Ні, ну китайці це, звичайно, це нашим повчитись треба, от реально. От уж хто вміє творити, так уміють. Ну, добре. Ну, хотілося б, щоб взагалі, що називається, дулю привіз Путін з Росії, з Китаю. Но, бачите, все-таки підтримка буде. Таємна, хоч і окільними шляхами і так далі, тим не менш. Ну, гаразд. А ну добре, давайте щодо миру прямо запитаю, що там Китай думає. Якщо так, у мене ось якраз стоп-кадр, тут і Путін, тут і Сі Цзіньпін, і за ними он чемоданчики несуть. Ядерні, напевно, хоча у випадку Путіна не факт, що то ядерний чемоданчик. Може, то чемоданчик для чогось другого. Ну, ви зрозуміли. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
А ну гаразд. А ну давайте на цього китайця подивимось, що в нього там. Добре, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Так, там такі руни падали, що ніби як Китай вже задумається про завершення війни. А ну покажіть мені, будь ласка, плани Китаю на завершення війни в Україні. Хай скажуть вам правду. Дві зразу. Альгіс, Вуньо, далі. Евас, фінал цього всього. Кано. От так так. Ну, гаразд. Що ми маємо? Альгіс, Вуньо, Евас і Кано. Дивіться, Альгіс. Да, руна, яка захист познача комфорт. Да? Тобто Китаю теж, Китай вже десь задумається, що йому вигідно, щоб та війна, ну, наша війна, закінчилась. Да? Це вже і захист якби себе йде, в тому числі, в якійсь мірі. Тим не менш, Вуньо. Радісні емоції від того, думки, тут мрії, плани, да, реалізація мрій, реалізація планів. Тобто, завершення війни то да, але щоб, ну, читайте так, як це бачить Китай, на умовах Китаю. Угу. План китайців ми вже чули, там не зовсім то, щоб нам хотілося. Далі, Евас. Ну ось, власне, да, рух процесу йде, процес запущений, ось іде розвиток ситуації, дійсно. Вуньо Евас, ну в даному випадку воно йде як рух до мрії, рух до цілі, розумієте? Рух до мрії. От. І Кано, ось теж розкриття планів, розкриття інформації. Ну, тобто, ну, виходить так, ніби Китай то й не приховує, що він хоче війну в Україні завершити. Да? Якби. Ну, в принципі, вони до того сигналу подавали, да? Заява пред'явлення Китаю того їхнього мирного плану, це фактично і є то, що Китай якби показує, що да, ми теж хочемо завершити війну в Україні. Але на наших умовах. Але є але, да? Ну, загалом руни, в принципі, швидкі повипадали. Ева сам по собі швидка руна, і тут, в принципі, його нічого не держить. Тобто розвиток процесу буде доволі динамічний. Ну, щось ми скоро маємо побачити, почути. Може, це вони заворушились в... Якось наближається ж той всевселенський саміт миру, да, в Швейцарії, да? От, то <clears throat> Може, з цим пов'язано, що заворушились? Ну, але тут взагалі, якби як прагнення є, дійсно. Це не те, що декларується для галочки, а те, що є дійсно як справжнє ось, ціль стоїть. Ціль стоїть, мрія стоїть, якось ось це все владнати. Зрозуміло, що вони свою вигоду шукають. Це не те, що вони там дбають по Україну. Ні, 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 ви що? У Китая на першому місці завжди Китай. Все, крапка. Нашим би політикам теж поучитись. Що Україна понад усе, щоб це не просто гасло стало, щоб це було кредо, по якому вони діяли. Ой, добре, не будемо про сумне. Ну що ж, розклад більш ніж цікавий вийшов. Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте про візит Путіна в Китай, про розклади, ну і взагалі, може, ще якісь ідеї підкинете щодо того, що я не осягнув, не озвучив, можливо, з того, що показали руни. Буде цікаво почитати коментарі. Да, я читаю всі коментарі і всім стараюсь відповідати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!